Новинка дві тисячі двадцять п'ятого від дому Yves Saint Laurent Муза Inspiring Ink або Муза надихаючі чорнила. І дійсно ці чорнила нагадують аромат книжок. Муза – це міфічна жінка, котра надихає письменника. Аромат трохи помадно-пудровий, але водночас півпрозорий та легкий. Ця муза то надихає тебе, то зникає, ти бажаєш торкнутися її. І ти просто чекаєш вітерець, щоб відчути її знов на собі. Ще аромат нагадує лист папіру, тож розкласти по нотах його дуже важко. Більш за все я чую легкі чернила та пудрові ноти квітки ірис. Ще цю музу порівнюють з Celine Black Tie та з Blanche Bête. Звісно, схожість є з цим ароматом, але вона дуже віддалена. В них обох присутня схожа нота пилу книжок, але Blanche Bête більш яскравий, тут більш фруктів і кокосу, а муза напівпрозора і така дуже тендітна. Я б сказала, що муза – це аромат для офісу.